Ну, це цікаво, що Росія ж класично продовжує воювати весь час. В неї ідеї територіальних захоплень, через територіальні захоплення змусити до капітуляції.
Це справді лише інструмент для тиску на Захід і для того, щоб почати переговори безпосередньо з Трампом. Тому що тут така подвійна ситуація. З одного боку, жоден український керівник не може ніколи визнати, що ці території є російськими. Це неможливо відповідно до чинного нашого законодавства. Конституція прямо це забороняє. Ніхто і Конституція забороняє змінювати в цій частині. У них є дві цілі. Одна ціль — це прямі перемовини з Заходом для того, щоб все ж таки контролювати не лише Україну, а відновити велич Російської імперії, яка впливала на загальноєвропейські процеси. Є в них ще військова частина військової стратегії. Вона інша, її підтримує певна кількість людей з оточення Путіна, але вони вважають, що вони, якщо говорити про території, як мінімум, вони повинні контролювати ті території, які є за 1000 кілометрів від Москви. Тому що дальність польоту сучасних балістичних ракет, навіть найсучасніших і найкрутіших, це тисячі кілометрів. Вони все вираховують ракетами. Тому вони собі вважали, що для їхньої безпеки вони повинні точно забрати, провести переговори про вплив в світі, забрати території до Дніпра, включно з Києвом. В інших частинах території вийде більше добре, не вийде ні, зробити там маріонеткову якусь країну, щоб це була їхня країна і щоб удари по Москві були неможливими, бо удари по Сибіру їх якось дуже мало хвилюють. Але сьогоднішня операція СБУ ще раз підкреслила, що і ця логіка є абсолютно хибною. Не можна цю логіку використовувати, тому що сьогодні б'ють не балістичними ракетами. Є багато інших способів уражень. Тому вся система логіки і цінностей Росії сипеться.